Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення, наші втрати та дізнаємося, як живуть українці в умовах повномасштабного вторгнення. Сьогодні хочемо розказати про ситуацію з громадським транспортом в Черкасах та почути, яка ситуація в цьому питанні у Дрогобичі. З нами вже на зв'язку Софія Савчин. Софія, як завжди, раді вас чути і бачити. Концепцію транспортної реформи в Черкасах погодили ще 2018 року. Реформа передбачала єдину транспортну компанію, електронний квиток, нові схеми маршрутів та низку інших нововведень. Попри війну, системні зміни у транспортному питанні в Черкасах все ж відбуваються. Черкаси стали одним із небагатьох міст України, в якому пасажири можуть відслідковувати рух громадського транспорту в режимі онлайн. Трекери встановлено не лише в муніципальних тролейбусах, вони також встановлені і в маршрутних автобусах, які належать приватним перевізникам. Для відстеження руху громадського транспорту потрібно всього-навсього завантажити додаток, і ви будете бачити, де знаходиться потрібна вам маршрутка. З 1 липня у черкаських тролейбусах запрацювала електронна оплата за проїзд. Пасажири поступово вчаться новій формі оплати. Така ж система активно впроваджується і в маршрутних автобусах. Черкащанам вже почали видавати картку містянина. Нею також можна буде розрахуватися у транспорті. І взагалі цю картку містянина називають одним із елементів транспортної реформи у Черкасах. Нині від містян найчастіше можна почути нарікання на графіки руху транспорту, а після 20-ї години у нас взагалі рух громадського транспорту майже припиняється. Ретельніше реформувати систему громадських перевезень у міській владі Черкас обіцяють уже після нашої перемоги, адже зараз більшість зусиль суспільства спрямовані на здобуття нашої перемоги. Ось така ситуація у нас. А як у вас?
Дрогобич відносно невелике місто, тож у нас курсують лише рейсові автобуси. Водночас місто Солі завжди готове до інновацій та сучасних оновлень, і вже не один рік у громадському транспорті діє розрахунок банківськими карточками. Люди звикли і користуються послугою. Також з 2020 року в місті діє цікава ініціатива «Карта Дрогобичанина», яку можуть отримати мешканці міста, які тут зареєстровані за місцем проживання. Вона гарантує знижку на проїзд у громадському транспорті у розмірі 3 гривень, а пільговикам по 20 безкоштовних проїздів у громадському транспорті щомісяця. Мушу зазначити, що через певні технічні несправності на даний момент розрахунок за допомогою мобільних пристроїв з функцією NFC є недоступним. Водії кажуть, що були неточності з отриманням коштів після такого розрахунку. Особисто люблю розраховуватися саме смартфоном, це ще зручніше, ніж карткою, і тим паче шукати дрібну готівку. Тож сподіваюся, що цю функцію відновлять.
Ми поцікавилися у читачів нашого телеграм-каналу, чи підтримують вони безготівкову форму оплати в громадському транспорті, і маємо такі результати. 46% так підтримують, 45% не підтримують і 9% складно відповісти, бо іще оцінюють нову систему. Ось такі відповіді, а як у вас?
Щодо опитування, яке ми провели на сторінці «Твоє радіо» у Фейсбук, то наші результати такі. 91% з опитаних сказав, що підтримує безготівкову оплату проїзду у громадському транспорті. 4% сказали, що їм це не потрібно і складно. Так само 4% відповіли, що не користуються громадським транспортом взагалі, і лише 1% дав відповідь, що складно відповісти, бо ще оцінюють таку систему.
Софія, дякуємо, що приділили час для нашого спілкування. А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?», в рамках якого ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України та дізнаємося, як живуть українці в умовах повномасштабного вторгнення. Щасти вам і до нових зустрічей на телеканалі ВІККА.